Let's try speed 3, too easy.
Ой.
Speed 6, light work. Speed 9, not even close. Speed 12. Oh crap. Never mind, we chilling. Get on a treadmill.
Направо. Till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star.
А, точно, боже. Треба, коротше, подивитися, яка гра виграла. Антарктида 88 чи RCD. RCD? RCD? Ні, я не хочу, я хотів це. Ну добре, потім і це буду знімати. Ну, значить, RCD. Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це RCD. Сьогодні у нас появилася нова рубрика, називається RCD. Я вже повторював це мільйон, мільярд, 300 трильйонів раз. І коротше, тут кот. Кот. Каже, тут ще й дощик падає. Зразу кажу, я не буду, як завжди. У мене все сохранилося. У мене все сохранилося. У мене все сохранилося? Ну, блін, ну це все, це фіаско, братан. Змінить машину. У мене 10 машин, сос, у мене 10 машин на одне зналь. І. А, у мене машини місцями помінялися. Типа, це перше, це друге, це третє, це четверта, це п'ята, це шоста. А воно мало починатися тут. Блін, всі мої машини. І якерний. Ну, давайте так пограємо. Я якось ще попробую встановити так, щоб у мене все не сохранялося. О, я знаю, що це так дрифти. Це, коротше, копія сама перша мого тати машини. Це копія. У нього такі самі диски були, тільки без обвеса. Без серії фари, без сего, без сего, без сего, без спойлера. Ну так. Тоніровка була. Йо-моє, то це. Ох, якарний. Увімкнути можна, дякую. Це що, будь ласка, чекайте, ну добре. Опа, диски. Оп, я, кстати, знаю, що та, тут обнова вийшла.
Отримати більше. Просто взяти, ні, не можна. Ну добре. Так, що тут? Нові машини би мали бу. А, кстати, добавлено Мерседес тут. Мерседес тут є, я знаю. Ну, має бути, ну точно, ну я умоляю. Нема? Нема? Ну, має же бути. Ну ж казали, що Мерс добавили. Ні? Це не Мерс. Типу, похоже на банана. Приз на завтра, нічого себе. Плеєр, гонка, королевская битва. Битва тижня, дуель, гонка. Кстати, я гонку грав. Короче. А ну давай продовжити. Я знаю, що саме найліпша карта це вон це. А ну давай подивимося, як я тут граю на неї. Йомай, ці звуки, це йомайо. Я знаю, що спочатку треба так робити. Так, я зразу спочатку. Йома, я так та розучився трохи в неї грати. В RCD. Ну, дрифтити. Це гра про дрифт і про. Йо-моє, оце я тут хасаню. Блін, у мене чуть-чуть лагає, я так думаю, у мене чуть-чуть. Чуть-чуть так підлагує, ну нормально. Кстати, я так думаю, що цю гру це просто легенда. У мене ця гра це легенда. Йо-майо. Брин дин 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 дин. Ну, я знаю, тут це треба сильно притормажувати, щоб нормально зайти в поворотик.
Кстати, я ще раз сказав, що я татові дав, короче, проїхати, і він набрав якось мало очків. Ну, 500 набрав, 500 набрав, так. Йо-моє, все зарахувалося. У мене так, я, короче, завжди, коли грав цю гру, ну, цю карту, у мене завжди, короче, у мене йшло так, оце, що зверху. У мене воно йшло до 10. Кстати, а я вроде бы знімав рубрику на канал RCD. Чи ні? Чи я не знімав? Блін, почекай, а я забув. Я вроде бы знімав. Чи ні? Та ні, чи та, чи ні. Блін, почекай, я після цього ролика зразу заходжу на свій канал і дивлюся всі мої відео. Блін, ну це реально вже просто розучився, це вже все. Ні, блін, купа машин просто. Купа машин у мене, це просто, це легенда. Це легенда, це все. Блін, а я пам'ятаю, що я хотів знімати на свій канал цю рубрику. Я хотів, тільки щось у мене не йшло. Щось я. Не, кстати, я знаю тут одну таку малесеньку пасхалочку, ну я би не сказав, що це пасхалочка, ну типа, ну прикольно, на цій карті. На цій карті я. Тихо. Котик. І все. Скільки? Ну, не побив свій рекорд, ну нормально. А, ні, до не підвищився. Блін, а це так класно грати. Я не розумію, на що ці білетики.
Ваш билетик, мой билетик. А дальше не пам'ятаю. Давайте їзда. Ну, просто вільна їзда. Кстати, мені треба взяти свою найбистру машину. Дайте машину. Машину взять. А, кстати, давайте подивимося, що такого появилося. А, <laughs> конечно, що у мене тут все прокачано. Кстати, у мене є такі дві машини, що повністю прокачані. Повністю. Та нічого такого не змінилося. Ні. Та точно. Нічого такого не змінилося. Шапачи, какакуракун, тін, тан, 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 тан. А, блін, та вони ззаді. Та ні, то нічого не змінилося. Точно нічого. А, я, кстати, вообще не розумію, як тут наклейки робити. Вообще. Колеса. О, я знаю, що ці штуки дуже. Я дуже їх довго набирав. От, оцей ковпачок, він мені, як не знаю, він мені дуже сильно подобається. Ці титани такі. Щоб ви собі розуміли, вони коштують нормально такі грошей. Тут навіть є такі диски, такі, кому треба. На кібертрак. У мене такі. Це то. Так, які у нас диски нові появилися? Не які. А, ні, ці були, Марк. Нік. Що означає нік, я не розумію. Ну, просто ні могли написати. Тут нік. Нік, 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 нік. Таймер, дрифт, це все тренування, тренування вообще мені не надо. Так, поміняти машину надо, поміняти. Поміняти машину, от вона. О, я знаю, що це теж. О, я на неї зараз на неї поїду. Кстати, це теж копія машини мого тата. Це теж копія. Тільки тим більше, дивіться, у нього не було, типу, така зла, типу, машина, воно не було у нього. Просто такі фари, обичні фари. Обичненькі фари, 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 фари. Японське коло, японське коло. А, блін, а як воно називається? Прозморок! Вроде бы прозморок. А ні, то прозморок, ні. Прозморок воно називається. Це я моя. Я забыл. Я забыл. Я забыл. Я забыл, як воно називається. Я забыл, я забыл, забыл, забыл. Снігова петля, снігова петля, снігова петля, петля. Снігова петля, снігова петля, yes, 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 як одного ігрока не вистачає. Я стартую.
Лачу! Давай! Йома, блін, а як тут? А, це так робити. Це що за опер? <laughs> За опер. Опа! Куда я їду, я не знаю. Так, давайте дрифт мод нам. Не надо тут. Нам дрифт мод, да. Ну, хтось є? А, ні, там нікого нема. І 200. 200, нету. <laughs> Меня зажувало. Все нормально. Ручник надо было. Камеру сменить. Ё-моё, куда я еду? Куда? Ё-моё, сплошная. Блін, та тут уже игроки опери якісь. Тут реально вони опери вже. Такого колись не було. Не просто машину роблю таку, що просто я не знаю. Опа, ну ще один. <laughs> Я. Блін, Марк, нащо ти це кажеш, як у мене такі самі машини є? Ну, сам себе не розумію деколи. Кстати, диски не такі, як у мого тата були. Диски я не знайшов, я навіть не пам'ятаю. Десь мала бути фотка з татової машини. Ось це, коротше, пускалка. Бачите, RCD. Ось це RCD. Отак воно, типу, виглядає. Тут перший, тут другий, тут третій. Блін, ну це вообще. Ну, тут типа так. Все по-обычненькому. А можна так? А ну давай. Опа, льопа, опа, он сюди мені і не треба. Це тут можна заміряти свою швидкість. Вон там, бачите, де слупи? Там можна заміряти. Ну тут так само можна, тільки я би не сказала так сильно. У мене щось має писати на номерах. Опер чи що? А ні, у мене щось там пише. Никто не знает, что у меня там пишет. Ну точно не матюки.
Щоб ви собі розуміли, мені цю гру треба було скачувати. Скачувати. Щоб мені скачати, треба мені було видалити всі мої ігри, я би сказав. Всі ігрульки. Як я сюди попав, я сам не знаю. Як я це роблю, я сам не знаю. Так тут ми їдемо просто, ну так і дрифт мастер, і все, і погнав. Ё-моё, куда я їду? Куда? Харя, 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 харя. Гонку кто хочет? Гонку никто не хочет. Вот гонку. Вот кто хочет. О, зараз 360 зроблю. Зараз, дивіться. І опа! Дивіться, які 360. Дивіться, який класний 360. Переворот. Вообще класний. Вообще. Та ніхто такого не може. Опа! А тут гудка нема, гудка нема. Блин. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Все, давайте стартуем. Раз, два, три, чотири. Ё-моё, ё-моё, куда? Сплошная! И замес. О, СССР. І погнав. Погнав дрифт. Дрифт мод. Дрифт мод я включив, і далі я погнав кувырками. Уху! Короче, це я просто вам показав тут, типа, там. Ні, я би сказав, що оцій RCD, а тут нема що, короче, для мене нема що знімати. Я би сказав. Ну просто нема. Ё-моё, ё-моё. Бам! Біг-бах, труляля. Москаля немає, і мене немає. Короче, давайте закінчимо. Біг. Пау. Тру-ляляк, москаляк нема, і все. І мене теж.
А як я тут їду? А нормально. Ничего себе. О, ё-моё, занос, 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 погнал, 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 занос, занос. Ё-моё, нормально. Сплошная. Сплошная, кажу. Сплошная. Сплошная. И тут дрифт-мод. Пацаны, привет. Кому надо такси? Вон там есть. Там. Такси. Я таксиянин. Я такси. Давайте гоночку. Опа, гонку, гонку он делает. Делай, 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 братан. Братан, дивись, оп, погнал! Сплошная! А тут уже повний опір. Хоч я тільки що скачав гру. Ой, ё-моё, дивися, це вже нормальний такий противничок. 140 миллионов. <laughs> 140 миллионов. Миллиард. Ой. Миллиард, миллион, миллиард, миллиард. Он гонку хочет. Он гонку хочет. Вы поняли, он гонку хочет. Он гонку хочет на опера. Гонку на оперу. Гоночку. Смотри, на. Дивися, оп, оп. Оп, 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 оп. И все, и тормозим. Понял, як надо? Понял? Понял, як треба? А я то не забув свої навики дрифта тут. Я так трохи забув. Ну я пам'ятаю, що коли зразу різко треба нормально так жати. Я це реально допомагає, я би сказав. Ухі! Ну, короче. Таке відео вийшло. Фото. Дайте фото. Куда я поїхав? Тихо, нормально. Тут так мы даем. Фото. Ё-моё, це да, ушел. Блін, а можна, щоб цього не було видно? Вот так, все. Давайте всем пока.